Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язаннячко в моєму житті. Зараз в моє життя вривається новий проект, проект «Торбинка на щастя» від Оленки, її канал у пані Олени. Про всі умови участі ви можете подивитися в її відео запрошенні, я залишу покликаннячко на це відео. Воно коротеньке, тож пройдіть, подивіться і зрозумієте, в чому суть, і приєднаєтеся до нас. Я думаю, що можна буде ще приєднатися. Отже, суть в чому, що ми в'яжемо торбинки. Це може бути рюкзак, сумка, шопер, сумочка, клатч, банданка. Все, що ви вважаєте за торбинку щастя, так? Тому я буду теж приймати участь. Так сталося, що одна чудова людинка, яку звати Оксанка Заморенко, подарувала мені заготовочки на рюкзаки. І хтось з дівчаток, може навіть теж Оксанка, подарувала таку ось трикотажну ниточку. Не знаю, що це за ниточка, відсвічує віконечка, бо в мене вже далекий після обід. Отже, заготовочка є, нитка є, часу немає. Так? Я вирішила, що зараз я присвячу цьому час, тому що воно лежить, воно мене мучить, що лежить, і я хочу з цим працювати, тому що це подарунки, подарунки від дівчаток, хочеться їх використовувати. Ну, не завжди в мене це виходить, так? Використовую в основному джинси плюшку, ось, а такі якісь красоти, вони лежать і чекають. Тому буду використовувати. Отже, тут багато всяких деталей, як на рюкзачок, і денце, і шлейки, і всякі штучки-дрючки. Я ще ні в чому не розбиралася, є якась ось така штучка, зовсім не знаю, що це все, як це з цим працювати. Уявлення немає. Ще не шукала майстер-класів, не надихалася нічим, просто хочу. Проект буде тривати трошки довгенько, тому в мене буде час трошки пошукати, понадихатися і, звичайно ж, зв'язати, хоча б почати. Знаючи себе, то кажу, хоча б почати. Це вже буде непогано. Ось, тому ось такі в мене плани. Я дуже дякую Оленці за запрошення, за стимуляцію таку, ось так всесвіт він підводить до якихось тих чи інших процесів. Так? Це давнє, давнє, давнє бажаннячко, тому що вже майже рік в мене лежать ці заготовочки від Оксанки. Тому буду використовувати, застосовувати. Що в мене вийде, будемо дивитися далі відео. Так, дівчаточка, сьогодні вже 3 квітня і я розпочала таки свою торбинку щастя.
в проєкті Оленки. І що вам хочу сказати, що так, подобається мені такий процес. Так, руки, звичайно ж, болять, я не робокоп і не всесильна, руки болять дико від такої роботи, але вона мені подобається. Стовпчики не надто акуратні, вперше в'яжу в розкол, вперше в'яжу такою пряжкою, тому якось так. Отже, маю два моточки ось такої ниточки і один моточок ось такої ниточки. Буду вив'язувати, мабуть, жакардик. Дуже шукала український майстер-клас, тому що в YouTube все якоюсь такою мовою незрозумілою для мене, українською, я не знайшла майстер-класу, на превеликий жаль. В Інстаграм знайшла Олену Вороніну, прекрасні в неї майстер-класи, прекрасні в неї вироби, але 550 гривень за майстер-клас я не готова віддавати поки що. Сподіваюся, що колись <laughs> зміниться умови мого життя і я зможу собі дозволити купити майстер-клас. Поки що не змогла собі купити навіть заготовочки, заготовочки мені подарувала Оксанка. Ось, зате я купила ниточку. Тому буду працювати надалі. Знайшла в Ютубі канал Тріколіно. Це виробник якраз ось таких трикотажних пряж, і вони мають свій канал, і там основна маса майстер-класів з цієї пряжі, вони є теж бозна якою мовою. Але останнє відео воно вже українською. Це дуже приємно, і ще приємніше, що саме той майстер-клас, який був необхідний мені, він є українською. Тому я прекрасно собі скористалася ним і в'яжу. Правда, там візерунок шишечки, я хочу стовпчики в розкол, тому що хочу вив'язувати жакард. Щоб це більше-менше якось виглядало, то якось так. По майстер-класу там стільки прибавок нема, але мені для жакарду потрібні прибавки більше, ніж по майстер-класу, тому я собі їх тут наробила. Наступного разу буду собі знати, що всі максимально прибавляння треба робити в першому ряді. Тоді це буде максимально акуратно. Вже один раз розпускала, другий раз розпускати не буду. Вже як є, я не є аж настільки перфекціоніст, ця сумочка не для якихось там доріжок в Парижі і Лондоні. Це для доріжок у великих бірках. Тому, я думаю, великі бірки вистоять, коли я пройдуся з таким чудовим рюкзачком по їх стежках. Такий в мене процесик. Така в мене буде торбинка щастя. Дивіться, під відео є покликаннячко на дівчаток, дивіться, що виходить в них.
Підтримуйте, ставте вподобайки, проходьте до Оленочки. Вам не важко, нам приємно, <laughs> все-таки це підтримує насправді. Ось, до зустрічі в наступному відео, не знаю коли. Якщо будуть якісь складнощі, буду відзнімати шматочки і, мабуть, вже тоді підсумкове відео, бо особливо показувати немає що. Все, це наразі все. Дякую вам за увагу. Всім па-па-па-па, бувайте!